Всім привіт! Я давно хотів приготувати домашню ковбасу, і цей день настав. Сьогодні разом з вами вперше приготуємо, дізнаємося, як це. Якщо читати рецепт, то це виходить дуже просто. Чи дійсно це так? Зараз ми це все перевіримо. Для приготування домашньої вареної ковбаси нам знадобиться 500 г курки відвареної, 150 мл бульйону, сіль, перець за смаком, желатин 15 г і буряк. Буряк дасть нам колір тієї самої ковбаси. Починаємо все з підготовки нашого желатину. Беремо бульйончик і сюди висипаємо весь желатин. І залишаємо його десь на 15 хвилиночок, щоб він набух. Поки він набухає, беремо ємкість від блендера і висипаємо сюди нашу курку. Таке теж буває. Курку висипали сюди трохи перцю, трохи солі. Не пересоліть, бо ковбаса буде тоді несмачна. І виливаємо наш сік буряка. І все добряче взбиваємо. Зробили однорідну консистенцію згори, щоб у нас ковбаска з обох сторін була однакова. Подивіться, бомба, бомба. І відправляємо це все десь приблизно 6-8 годин в холодильник. Ковбаса готова. Простояла в нас майже добу в холодильнику. Виглядає апетитно, але занадто багато додали бурякового соку, тому вона виглядає така прям яскрава. На жаль, не передає камера цього, але виглядає воно так, як дешева ковбаса. На запах дуже приємно, як звичайна курка відварена. А яке на смак, зараз дізнаємось.
По консистенції воно не як ковбаса, звичайно магазинна. Є трохи волокна курячі, але це смачно. Незвично в роті, але дуже смачно. Тому приготуйте, спробуйте. Я здивований приємно. Всім смачного, всім бувайте!